Компанія «Автопарк» UA, місто Львів. До нас на продаж заїжджає класний автомобіль. Це у нас Kia Sorento 2017 рік, має дизельний двигун 2.2, самі топові максимальна комплектація, яка є на цю модель, адаптивні фари, оригінальні легкосплавні диски, зимові шини. По комплектації безключовий доступ, датчик мертвих зон, шкіряний салон, підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, камера 360, навігація, пробіг 257 тисяч кілометрів, преміальна акустика JBL, також є датчик мертвих зон, датчик утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль. По автомобілю зроблено абсолютно все. Нічого робити на сьогоднішній день автомобілю не потрібно. На 245 тисячах була заміна комплекта ГРМ, повний привід. Автомобіль знаходиться на кільцевій 60. Ми працюємо щоденно без вихідних з 9:00 до 20:00. Можливо придбати цей автомобіль в кредит або в лізинг, можливо, доставка авто в будь-яке ваше місто. За більш новими надходженнями можете відслідковувати наш сайт autopark.ua.